Всім привіт! Включення Насті після роботи. Іноді деякі думки під час спілкування з людьми приходять в голову. І от останнім часом я почала натикатися просто в своїй голові на те, що дуже важко взагалі відходити від якихось своїх упереджень, і дуже важко відходити від якихось своїх переконань і просто навіть визнавати, що в чомусь ти не правий. Багато хто з нас, на своєму прикладі поясню, от багато хто з нас зараз почав докопуватися до якихось істин, читати щось, що нам не так брехали в історії, якісь речі, які ми просто не знали, просто нам було це нецікаво, якісь там штуки з мови ми починаємо вивчати. І мені так завжди було ніяково, коли якась інша людина робить помилку, я виправляю, тому що знаю, що я на 100% просто вірно знаю якусь інформацію, а людина помиляється. Я з добротою у душі хочу донести їй істину, щоб людина тепер розуміла, знала правду, знала щось, може, більш детально, ніж вона знала до того, і її думка може змінитися стосовно того чи іншого питання. І от що я помітила за собою, що в той момент, коли хтось мене виправляє і каже, тут ти не права, що я починаю робити? Я завжди хочу дізнатися істину, дійсно. Але, наприклад, якщо я мала якесь інше упередження до того, як мене поправили, я була в ньому певна і була певна в його правдивості, істинності. Тому що я роблю? Я одразу заходжу кудись в Google, у Вікіпедію, перевіряю, чи мої знання, які я мала до того, співпадають з правдою. Тому що я впевнена в своїй правоті, я точно хочу бути правою і надалі. Я хочу, щоб та інфа, яку я мала, співпадала з реальністю. І, наприклад, я була не права. Всередині голови відбувається просто вибух. І це так важко приймати, дійсно. Якось емоційно це дуже важко. Ти розумієш, що ти був неправий, якась людина тебе виправила, якась людина тобі дала нову істину.
І всередині якась така неясна каша емоцій, начебто ти дізнався щось нове, ти дізнався тепер правду, але ця правда не співпадає із тим, що ти мав до цього. І от я думаю, наразі так багато людей, які не хочуть знати правду, які, наприклад, жили 20 років, 30 років, 40, 50 років за якимись своїми стандартами, потім їм показують правду, відкривають очі, але вони не хочуть визнавати, тому що це так важко зрозуміти, що ти помилявся, що ти помилявся протягом 20 років, 30 років, 50 років. Просто визнати самому собі всередині себе, що я був неправий. А тепер треба жити отак, за якимись тими правилами, які співпадають з дійсністю. Може, реальність трошки змінилася, країни, в якій я жив, тепер немає, наприклад. І от конкретно мій випадок. Я спілкувалася із знайомим, і я йому описувала те, в яких напрямках літали літаки після того, як Білорусь забанили. І після ситуації з Протасевичем білоруське небо закрили для багатьох європейських авіакомпаній. І лишилися лише хто? Арабські країни, Єгипет, наскільки я пам'ятаю, Грузія, Росія і Туреччина. І от коли я розповідала про цю ситуацію, я сказала не Туреччина, а Турція. І мене поправили. І я така думаю, так, по факту людина права. Треба казати не Турція, а Туреччина. І я це розумію. Я сама завжди поправляю людей, я знаю, що це дуже неприємно, коли так роблять. Але я реально, я граматичний нацик, я просто терпіти не можу, коли люди от дуже такі разючі помилки роблять, прямо от, або русизми ті самі, але за собою от іноді не помічаю такі речі і все-таки кажу якісь слова, запозичені з російської мови, наприклад, як та сама Турція замість Туреччина. І я замість того, щоб сказати людині: ой, дякую, що ти мене поправив, я починаю у Вікіпедії шукати, Можливо, Турція — це також правильно. Типу, не лише Туреччина, але й Турція також. І я така думаю, так, чекай. Десь півроку тому ти ходила і всіх виправляла, щоб казали не Молдавія, а Молдова, і не Білорусія, а Білорусь. А тепер ти хочеш комусь доказати, що правильно і Турція, і Туреччина. Давай ти сама будеш визнавати свої помилки також, а не лише інших поправляти. І навіть от якась така банальщина, як одне слово, а всередині себе так гидко визнавати, що ти помилився, що ти був неправий, ти такий не ідеальний, виявляється. І от я, прокрутивши все це в голові, думаю, а це лише одне слово, використання русизму, і це не є для мене чимось прямо от таким за душу чіпаючим мене. Ой, якась така дивна конструкція вийшла. Тим, що мене чіпає за душу. От. І в моєму випадку все одно це було якесь таке відчуття того, що я об щось вимазалася, якийсь супротив, непогодження з цим усім і пошук у Вікіпедії того, що я права. Це така тупість, як на мене. І люди зазвичай вони цього не роблять, вони навіть не шукають підтвердження або спростування своїх думок, своєї теорії, в яку вони вірили до цього. Вони просто впевнені. Деякі, як я, так, вони шукають якогось підтвердження того, що я також десь з якогось боку правий. Але fuck, якщо ти вже в голові в себе визнав те, що я був неправий, просто скажи дякую тому, хто відкрив тобі очі на істину. І тепер живи з новими знаннями, визнай те, що ти був неправий. Це так важко, але це так круто, коли ти це робиш. Всім добраніч. Сподіваюсь, що ви теж, як і я, навчитесь визнавати свої помилки. Це дуже важко. Я цьому вчусь. Але я сподіваюся, що у мене вийде навчитися визнавати свої помилки і що в інших людей це також вийде. Всім дякую.